Сьогодні ми поговоримо про видатки і доходи Сівка-Калуського старостинського округу у дві тисячі двадцять третьому році. Так, зокрема, дохідна частина склала орієнтовно два і один мільйона гривень, в той час як видатки на даний округ склали орієнтовно п'ять і дев'ять мільйонів гривень. Тобто з бюджету Калуської міської територіальної громади дофінансовано орієнтовно три і вісім мільйона гривень. На що всі пішли ці видатки, нам надалі розкаже староста Василь Васильович.
У дві тисячі двадцять третьому році на Сівко-Калуський старостинський округ управлінням житлово-комунального господарства було витрачено мільйон двісті дев'яносто шість тисяч гривень. На що саме пішли кошти? Це на зміни русла ріки Сівка для врегулювання потоку води, щоб міст, який йде через село, міг функціонувати далі. Проводилася різка дерев, проводилося профілювання доріг і підсипка проблемних участків. Також в ці кошти входило встановлення нових світильників. Також було проведено поточний ремонт вулиці Польової, тисяча двісті квадратів асфальту. Управління земельних відносин у дві тисячі двадцять третьому році на Сівко-Калуський старостинський округ було витрачено біля тридцяти тисяч гривень для розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель для будівництва та обслуговування об'єктів фізичної культури, а саме стадіону. Також була розроблена технічна документація на сквер.
Протягом дві тисячі двадцять третього року із коштів місцевого бюджету витратила на заробітну плату два мільйони двісті дев'ятнадцять тисяч вісімсот сімдесят дві гривні. На ремонтні матеріали, які були закуплені і ремонтні роботи зроблені силами працівників гімназії, витрачено двадцять дві тисячі сімсот дванадцять гривень. На харчування було витрачено сто двадцять п'ять тисяч сімсот тридцять вісім гривень. На поточний ремонт для дошкільного підрозділу, зокрема на заміну дверей, витрачено було сорок сім тисяч сто дев'яносто п'ять гривень. Було закуплено дидактичний мультимедійний контент для учнів першого класу на суму тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ну і, звичайно, на оплату теплоенергоносіїв, це за світло, за газ, було витрачено чотириста тридцять шість тисяч дев'ятсот двадцять гривень. У загальній кількості із місцевого бюджету було витрачено три мільйони сто двадцять дві тисячі сімсот шістдесят дев'ять гривень.
На заклад культури в Сівко-Калуському старостинському округу було спрямовано триста шістдесят дві тисячі. З них двісті сімдесят шість тисяч – це заробітна плата і вісімдесят три тисячі на облаштування кімнати. На орган місцевого самоврядування було витрачено біля триста п'ятдесят тисяч гривень, включаючи заробітну плату і енергоносії. На соціальний захист населення було витрачено біля чотириста двадцять тисяч гривень. Допомогу отримали сорок осіб. Одноразові грошові допомоги для вирішення матеріальних проблем, лікування онкохворих, сто п'ятдесят тисяч з яких включає територіальний центр, на якому обслуговуванні знаходяться вісім жителів. На функціонування ФАПу у Сівко-Калуському старостинському окрузі було витрачено двісті тридцять дві тисячі гривень.
Хочу подякувати мешканцям Сівко-Калуського старостинського округу, подякувати старості Василю Васильовичу за їхню невтомну роботу задля перемоги нашої держави. І незважаючи на дофінансування з калуського бюджету на даний округ, ми й надалі будемо допомагати даному округу і розвивати його.